І так, сьогодні ми з вами вивчаємо цикли. Правило нам говорить, цикли – це інструкції, що виконують одну й ту ж саму послідовність дій, поки діє задана умова. За допомогою оператора while у нас якраз в Python організується оце повторення, організуються цикли. Наприклад, while x дорівнює y. Далі подивіться, continue, у нас буде повторення якесь іте. Далі йде у нас оператор break, який десь нас пропускає декілька кроків. І також є у нас else, інакше. От оце така от схемка. Зараз ми будемо всі оці оператори з вами більш детальніше розглядати і вивчати їх. І так, цикли ми з вами вивчали раніше в початкових, ну, попередніх класах, в п'ятому, шостому, там, в четвертому, в Scratch. Там було у нас повторити декілька разів, або повторити безкінечно, або повторити до виконання певної якоїсь там мети. Цикл з передумовою виконує дії, поки умова є істинною. Виконується воно за допомогою оператора while. Цикл з після умовою. Спочатку виконуються команди, а потім перевіряється умова. Do while. Тут між ними буде тіло циклу записане. Сумісний цикл виконує команди для кожного елементу із заданого набору значень. For each. За допомогою цих операторів створюється. Цикл з лічильником виконується задану кількість разів. For. Тобто там повторити 20 разів, наприклад, у Scratch була така команда, пройти там 10 кроків, повторити 20 разів. І, відповідно, щось виконавець наше виконував. Тут майже так само. Давайте подивимося на перший вид нашого циклу, цикл while. Доки логічний вираз має значення true, доти будуть виконуватися певні операції. Тобто тут у нас йде перекличка вже з чим? З логічним типом даних. Так, while, от, наприклад, доки А, логічний оператор B, AB. Далі дивимося, значить, йде у нас дії або дія, команда одна або декілька, і зміна A. Доки не набуде значення якогось там A, доти буде виконуватися на той набір команд наший. Дивіться, інструкція break перериває виконання циклу. Наприклад, у нас є ось такий от алгоритм. Давайте в ньому розберемося. Є зміна A, вона дорівнює, відповідає цілим числах, integer. Далі йде команда input ввести дані і звертання до користувача: введіть число A, число A.
Тобто користувач вводить це з клавіатури. Далі йде у нас цикл while. Подивіться, що це таке A. Дія така, як схожа на що це відсоток, 2 рівно 0. Що це означає? Хто може сказати? Хто пам'ятає наші дії в Python? Давайте звернемось до попередніх наших презентацій, де ми вивчали з вами комбінації присвоєння. Подивіться, от у нас є комбінація з відсотком, так, от x відсоток 3. Що воно означає? Значення x поділити на, ну, 3 по модулю. А в нас там не на 3 ділиться, а на скільки? На 2. Тобто а поділити на 2 по модулю рівно 0. Ось що означає оця дія. Якщо при діленні зміною a по модулю на 2 буде відповідно 0, це наша умова циклу while. Далі йде зміна значення змінної a. Що у нас буде відбуватися з цим числом, з цією зміною, поки ну, умова циклу не буде true. Що ми робимо? Зміну a, вона дорівнює a поділити на 2. Навпіл ділиться те число. Половинка береться від того, що увів наш користувач. І далі що? Print a, виводиться оця зміна на екран. Поділилося, вивелося на екран, перевірилася умова. Ні, опять ми вводимо число і тіло цього циклу буде безкінечно повторюватися. Так, далі що? Ми пишемо print, число не є парним. Так, і break пропустити алгоритм і піти далі. Доки алгоритм цей буде неправильний, тобто доки в нас буде випливати число, не число, а надпис число не є парним. Як тільки число стане парним, то спрацює оця інструкція break, і ми підемо по алгоритму трошки вже, ну, далі, пропуститься цей цикл. Далі. Ітерація. Що таке ітерація? У циклі while умова завжди перевіряється на початку кожної ітерації. Тобто цикл пройшов і у нас відбувається, це називається ітерація. Коли виконується цикл? Ітерація – один крок виконання циклу. Тобто пройшли ми тіло циклу і на початок повернулися. От від цього до цього. Це називається ітерація. Далі. Два таких от, дві інструкції try та except. Try. Блок дозволяє перевірити блок коду на наявність помилок. Тобто, якщо у нас буде помилка, то ми можемо вивести щось на екран. Except. Блок дозволяє обробити помилку. Наприклад, дивимося на оцей кусочок коду. В нас є зміна n, N дорівнює input, введіть число. Так? Тобто тут без вказання типу даних ми виводимо на екран, що введіть число, і наш користувач вводить. Далі while, доки type n, тобто тип даних змінної n, рівний int, integer цілому числу. Що ми пишемо? Try n int від n. Присвоїти значення, тип даних зміні n integer, так, цілим числом. Інакше, тобто except, далі що ми пишемо? Value error. Що це таке value error? Це помилка значення чи помилка типу даних. Якщо ж у нас буде випливати отака от помилка типу даних, що тут буде не ціле число, а там текст, наприклад, написаний, чи дробове число, ми виводимо на екран повідомлення print, і що текст неправильно ввели число. Тобто всі символи, які не відповідають цілому числу, вони не підходять, і в програмі виникає ось ця помилка. Але замість стандартного надпису помилки ми виводимо на екран, ну, те, що хочемо. Так, неправильно ввели число. Далі йде n input, введіть ціле число. Тобто повторення йде отого і той команди, що була самою першою. Отак от вони використовуються, ці два оператори. А далі в нас йде робота за комп'ютером, і ми маємо з вами сьогодні розглянути декілька задач. Значить, задача перша, у нас вже є майже вона розв'язана, все написано. Створити програму, яка визначить, чи x парне число. Саме цей код ми тільки що бачили в презентації. Використати цикл while для перевірки, чи дійсно ввели ціле число. Доки число не є типу цілих чисел, друкувати неправильно ввели число. Знову вводити число. Якщо число має остачу 0, отже, це парне число, інакше не парне число. І ось частинка коду у нас написана. Для того, щоб розв'язати цю задачу, треба, звісно ж, запустити Python, відкрити нове вікно і написати сюди ось цей код, який у нас вже тут присутній. Значить, починаємо ми програму нашу з чого? Ну, можна написати print, як ми кожного разу робимо. Print, далі що дужка, кавичка, ну там задача 1. Або програма, яка визначить, чи x парне число. Я звідси копіюю його і вставляю програма. От програма.
яка визначить, чи x парне число. Все, для пояснення умови мені вистачає. Далі починаємо писати, що ми маємо, значить, створити програму, яка визначить, чи x парне число. Але в коді у нас ось тут <clears throat> написано, що не x, а n. Ну, відповідно, пропоную також ввести сюди зміну n, ну, яка буде по умові задачі дорівнювати x. Можна собі десь примітку там зробити, щоб ми не забули. Пишемо n дорівнює, далі йде команда input, все так само, як на презентації. Ми просто зараз перевіряємо, як вона буде працювати, ця програма, і пишемо "введіть число", можна число x, так, щоб розумів наш користувач з умовою, що він вводить. Введіть число x, там чи тире поставити, чи дорівнює можна поставити. Так, відступаю, закриваю кавичку, закриваю дужку. Так, тут дужка закривається один раз, тому що один раз дужка відкривалася. Треба на це звертати увагу постійно. Далі ми починаємо писати те, що в нас є на цьому уривку. Пишемо while type, тобто доки тип змінної, пишемо саму зміну n, значить, знак оклику дорівнює, тобто він відповідає int, integer, нагадую, це ціле число. Що ми робимо далі? Ставляємо двокрапку, як на зразку, нажимаємо Enter, і нас перекидає не на початок рядок, а з таким ось табуляцією, з відступом. Далі що ми пишемо? Try, тобто що буде виводитися у нас? Значить, n дорівнює int, integer, ціле число від n. Тобто, якщо ввели ціле число, то тип даних буде integer. Ми вписали це не ось тут, що зразу вводиться на ціле число, а пішло у нас що? Умова, так? Якщо ввели клавіатури ціле число, то тип даних буде цілий. Далі пишемо except. Except. Якщо помилка у нас, так, пишемо, яка помилка? Value error. Error. Якщо помилка типу даних, то дві крапки. Що виконується? Print, пишемо повідомлення. Значить, така от помилка у нас могла вискакувати під час запуску програм, коли ми неправильно вказали тип даних. Там не int написали, а помилку якусь. Тоді могло у нас вискакувати така помилка. Можливо, хтось працював і бачив цю помилку. Зараз ми цю помилку будемо описувати своїми словами. Так, неправильно ввели число. Неправильно ввели число. Далі закриваємо кавичку, закриваємо дужку. І далі повторюється оця команда, що у нас йшла зверху. Введіть Ось так. Введіть ціле, так, ціле число. Сюди я додаю слово ціле. Ціле число. Ну, x можна прибрати тепер, щоб користувач розумів, що саме неправильно в нього. Тут число x, а тут ціле число. Так, ну і все. Наче в нас що? Наче закінчується той приклад, який нам дає зразок. Давайте почитаємо, що ще нам кажуть. Значить, дивіться, йде в нас далі продовження. Доки число не є типу цілих чисел, друкувати неправильно ввели число. От неправильно ми це зробили. Знову вводимо число. Єсть, знову ввели ми число. На цьому закінчили. Тепер ще додаток у нас. Якщо число має остачу 0, остачу 0, отже, це парне число. Інакше не парне число. Тобто тут у нас не тільки йде цикл, тут ще йде в нас розгалуження. Виходимо на самий початок цього рівня нашого і вводимо розгалуження. Пишемо if, якщо, так, якщо наша зміна n, як там у нас відсоток оцей, так, по модулю буде дорівнювати нулю, тобто, що ми робимо тоді? Значить, print, число парне. Якщо остачі там не буде, то число парне. Далі йде що? Else, так, elif, else, else. Інакше, ну, тут умови не треба ніякої. Так, else, дві крапки, число непарне. Можна скопіювати звідси і змодифікувати число непарне. Непарне. Ось така от програма в нас виходить на цикли. Значить, зберігаємо його, цю програму. Зберігаю, я запишу там задача 1 і запускаю цю програму. Так, що в мене тут? Except. Except. Try. Десь в мене тут допущено помилку. Так. Щоб виправити цю помилку, нам треба вирівняти оператора except на один рівень з оператором try. Тобто я ставлю сюди курсор і видаляю цей відступ. Тепер ці два оператори несуть на одному рівні, будуть працювати на однакових правах. Далі натискаю кнопку Run, Run Module, зберігаю зміни, і програма наша запустилася. Введіть число x. Нехай це буде 5. Число непарне.
От так працює наша програма. Перезапускаємо нашу програму. Введіть число x 6. Число парне. Тобто програма працює і вона говорить нам, чи парне, чи не парне це число. Третю, ну давайте, думаю, третя буде у нас по коду, по написанню трошки меншою. Значить, спершу я розберуся, потім вам його допишу, кину правильно, що там, де була помилка, щоб ви бачили. І так, я роблю новий файл, інтерпретатор мій поки ховається. І читаємо заново умову. Так, де вона? Скільки потрібно взяти доданків, так? Перший з яких дорівнює заданому дійсному числу. Дійсне число — це що у нас дійсне число? Значить, дійсне float, мабуть. А кожний наступний на 3 більше від попереднього, щоб їхня сума перевищувала 100. Ну, дійсне число мається на увазі, тут може бути, ну, і ціле чисельне значення. Так, значить, нам треба два доданка. Так, перший доданок там A, наприклад, другий доданок. Ну, тут не обов'язково його вводити навіть. Значить, тут треба вводити що? Їхня сума. Так, S буде сума у нас. Так, і що? Ну, давайте спробуємо. Значить, пишемо ми цю програму. Давайте без умови, я просто вже зразу починаю. A. Зміна A у нас буде дорівнювати типу даних. Ну, там дійсні числа, float, можна сказати. Float. Так, float. Далі вводимо команду input. Ми вводимо те число, перший доданок. І говоримо, так, там мова. Введіть початкове число. Введіть початкове число. Ну, тире поставили. Значить, закриваємо кавичку, закриваємо дві дужки. Значить, перший доданок, ось він, ввели ми його. Так, далі. Скільки потрібно взяти доданків, перший з яких дорівнює заданому дійсному числу, а кожний наступний на 3 більше від попереднього. Кожний наступний на 3 більше. Значить, вводимо далі ми суму. Зміна S — це буде сума. Стандартно напишемо, що сума буде дорівнювати A, тому значенню, що ми ввели. Так, один додаток, і він йому буде поки що так дорівнювати. Далі, скільки потрібно взяти доданків? Тобто, що мається на увазі? Один і той самий доданок буде у нас додаватися один до одного, так? Але кожен наступний буде на 3 більше. Значить, ми вводимо зміну D, D доданки, і стандартно, ну, буде дорівнювати, це счётчик буде, на який буде рахувати, скільки ж цих доданків треба. І от, ну, перший доданок у нас логічно дорівнює одиниці.
Тобто це значення оцього А, що ми вводимо. Це один доданок у нас. Далі ми вводимо наш цикл while, доки. Значить, доки буде відбуватися це додавання, ось, щоб їхня сума перевищувала 100. Значить, ми що пишемо? Сума наша буде меншою або дорівнювати 100. Так? Меншою. Тобто 100, те число має бути около 100. Або строго більше 100. Так, записали ми це. Далі що? Вводимо ми двокрапку сюди і пишемо тіло циклу. Що має в нас відбуватися кожного разу, поки ота наша сума не підійде до 100. Значить, ми пишемо d, доданок наш дорівнює d плюс 1. Кожного разу, тобто ми будемо додавати по одному цьому доданку, і кількість доданків буде збільшуватися. І в кінці ми виведемо цю зміну D, вона покаже, скільки треба таких доданків використовувати. Так, доданки будуть у нас, відповідно, рахуватись тепер. Далі, що ми робимо зі зміною A, з тим числом, що ми ввели? Значить, воно має бути на 3 більше. Ми пишемо початкове значення A плюс 3. Тобто кожного разу воно буде з кожним оцим D, воно буде збільшуватися на 3. На 3, значить плюс 3. І що буде відбуватися з сумою? Сума наша буде дорівнювати оте значення, що ми набули на початку, плюс що? Плюс значення A, яке воно стане тут у нас в тілі циклу. Оце і весь наш цикл. Так, далі ми виходимо з цього циклу, ніякого там іншого оператора нам не потрібно. Пишемо тепер print, вивести на екран. І що ми пишемо? Значить, пишемо, що питають, скільки потрібно взяти доданків. Це кількість оцих D нам треба посчитати. І ми пишемо потрібно, відступаємо кавичка, кома D, виводимо зміну, кома, кавичка, відступаємо доданків, D доданків. Закриваємо кавичку, закриваємо кому. Так, все, от і вся наша програма. Тобто ми повинні посчитати, скільки таких доданків треба. Перевіряємо. Значить, записую, що це 0,2 і run. Введіть початкове число. Нехай це буде 2. Потрібно 9 доданків. Тобто, якщо це число буде кожного разу збільшуватися на 3, то треба 9 разів додавати. Ще раз перезапустимо. Якщо наше число буде 8, наприклад, треба 7 доданків. Так? Далі.
Ще раз пробую. 20. Так, треба 5 доданків. Тобто, чим більше число я ввожу, тим менше доданків треба нам використовувати. От така от простенька програма, вона навіть простіша за попередню.